Як ви думаєте, коли закінчиться ваше життя? Дивне питання, да? Починаємо випуск з позитивної ноти.
Всі люди традиційно мріють дожити до старості, ну, хоча б до вісімдесяти. Але от неадекватний п'яний водій вилетів на червоне світло. Лікарі виявили невиліковну хворобу, сусід забув вимкнути праску, та й взагалі ми живемо у воюючій країні. Тут якби кожна ніч може стати останньою.
Просто ми принципово у це не віримо. Кожен із нас вважає себе безсмертним і живе з думкою, що от саме з ним ніколи нічого поганого трапитися не може. Ну, і це, в принципі, логічно, тому що, ну, з якими думками нам ще жити? Ходити і у всьому бачити причину власної смерті?
Жодній людині не дано знати, скільки вона проживе і якою смертю помре. Адже так?
А що як я вам скажу, що наша біографія уже давним-давно написана? І ні, не вищими силами, і ні, не Богом, а людьми. Просто такими самими людьми, як і ми. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і я проаналізувала цілу купу сайтів, книг, матеріалів, і попри все, це буде перший на моєму каналі випуск, який, по суті, не підтверджений нічим. Тому що ми не можемо підтвердити те, чого ніхто ніколи не бачив і тільки придумує. Да, мій науково-популярний контент перетворюється на шарашкіну контору. І це відео не дарма називається «Таємниці», тому що інформацію, яку ви тут почуєте, вам більше ніхто не розкаже, крім мене. А я розкажу.
Чому ми боїмося тих, кого не існувало? Коли інопланетяни встигли захопити Землю та як Сімпсони передбачають майбутнє? Що від нас ховають у підземеллях Ватикану і чому Ватикан насправді нічого не вирішує? Хто і навіщо століттями охороняє склянку? Чому число тринадцять лякає людей і як відкрити скриньку Пандори?
This world.
Все більше людей починає усвідомлювати, що дев'яносто дев'ять відсотків населення Землі перебуває під контролем елітного одного відсотка. Всю владу у своїх руках тримає наделітарна організація, більш відома як Рада тринадцяти сімей, яка керує основними подіями, які відбуваються у світі.
І як випливає з цієї назви, Рада складається з тринадцяти представників найвпливовіших сімей земної кулі. тринадцяти. Число тринадцять вам ні про що не говорить?
П'ятниця тринадцятого вважається нещасливим днем, який обов'язково створить вам проблеми. Багато будівель уникають тринадцятого поверху, а у деяких авіалініях немає тринадцятого ряду в літаках. І тринадцятого місця теж немає, бо це може призвести до катастрофи. Чекати біди треба і тоді, якщо ви запросите до святкового столу тринадцять гостей. А ситуація погіршиться, якщо усі вони сядуть з одного боку.
Жарти жартами, а прихильники конспірології дуже люблять цифри. І не просто люблять, а буквально бачать у них секретні знаки, коди, символи і таємні послання, які приведуть до розгадки таємниць. Запитаєте, що ж ми з вами не бачимо? Е, Нам не дано.
Наприклад, у масонів священним є число тридцять три, яке вважається символом просвітлення і влади, і воно вибране не випадково, а тому, що є найвищим ступенем у шотландському обряді масонства. Цар Давид правив у Єрусалимі тридцять три роки, і у віці тридцяти трьох років був розп'ятий Ісус. А ще у нумерології це так зване майстер-число, бо утворюється із суми одинадцять і двадцять два.
І існує ще приблизно триста п'ятдесят одна причина, чому це число є сакральним. Ну або триста тридцять три.
Є ще прихильники теорії двадцять три, які вважають, що це число випадково з'являється у ключових історичних подіях, і вони трактують його як знак втручання невідомих сил у нашу реальність. Зрада Ісуса за тридцять срібників стала одним із найвідоміших символів продажності, а число триста три згадується в історіях про баварських ілюмінатів і, згідно з деякими версіями, це номер одного з ключових документів, який нібито містить базові принципи контролю за свідомістю.
І це лише маленька частина чисел, пов'язаних з конспірологією, але усі вони мають дещо спільне. Кожна з них містить цифру, яка вважається улюбленою цифрою самого Бога.
Бог же любит, когда троится.
Цифра три об'єднує у собі минуле, теперішнє та майбутнє, народження, життя та смерть, владу, знання і духовність.
А найвідоміші теорії змов заходять ще далі. І які у нас є підстави їм не вірити? Ну от послухайте самі.
Свята Трійця – Отець, Син і Святий Дух. Петро тричі зрікся Ісуса, а Ісус тричі молився в Гетсиманському саду. Існує три головні християнські чесноти – віра, надія та любов. І під час освячення саме тричі дзвонить дзвін.
Тобто релігія буквально вздовж і поперек пронизана цифрою три. І у деяких моментах це вже не просто вигадки. Ми можемо побачити це навіть на власні очі.
До собору Святого Петра три входи. Його фасад поділений на три вертикальні рівні. І три рівні сходів ведуть до апостольського палацу. На папському балконі благословення три арки. І що ще кидається тут в очі? Ах да, три куполи.
Але от в чому питання. А чи планували самі архітектори залишити всі ці знаки? Або це просто випадковість?
Собор Святого Петра проєктували такі фігури, як Донато Браманте, Мадерно, Берніні, Рафаель, Мікеланджело і, видимо, їх папа Сплінтер.
І ви думаєте, хтось із цих людей міг зробити щось випадково?
Це будівництво тривало сто двадцять років за правління двадцяти пап римських, кожен з яких мав власну думку щодо кількості дверей і колон. І якось так сталося, що ці думки співпали.
Але щось я приколупалась занадто сильно до того нещасного святого Петра, але магія числа три виникла ще задовго до нього. І на ньому не закінчилася. Проте саме ця робота відомих митців та архітекторів стала джерелом натхнення для послідовників.
От подивіться самі, є щось знайоме? А якщо так, А тепер?
Це я притягнула за вуха. Сама. Автор теорії змови номер три восьмерки. А хто зі мною посперечається?
Весь прикол теорій змов у тому, що важко переконати у зворотньому, бо зі сторони усе виглядає дуже логічно.
Просто погодьтеся, усе, що я тут тільки що розповідала, звучить ну дуже переконливо, хоча очевидно, що висмоктано з пальця. Але ніяких з цих фактів я не придумала. Усі вони написані задовго до мене, існують у вільному доступі і їх може знайти кожен. Більш того, хтось у них щиро вірить і бачить у них ключ від скриньки Пандори.
Людський мозок дуже не любить нерозкритих таємниць, і якщо якась історія є незавершеною, він сам собі знайде причинно-наслідкові зв'язки і додумає логічний фінал.
І саме так мій мозок зв'язав два трикутники. І зараз буде короночка.
У масонстві, символом якого виступає промениста дельта, їхня верховна сутність, аля Бог, називається великим архітектором Всесвіту. А знаєте, хто спроєктував трикутник на соборі Святого Петра?
Правильно, архітектори. Збіг? Не думаю. А ще слово масон з французької перекладається як каменяр. Згадайте, кого ми з вами усі називаємо каменярем. Да, от-от. Але насправді масони ніколи не пропагували ніяких теорій змов і не створювали їх навколо себе. І більш того, у них заборонено обговорювати політику та релігію всередині лож.
Але нам чомусь відомо, що масони – це негласний світовий уряд, який керує цілою планетою. Масони – це служителі сатани, які бажають знищити релігію, і масони завідують ЗМІ та ретельно відбирають інформацію, яку ми з вами можемо дізнатися. Вони навіть запускають пандемії та війни, щоб зменшити населення планети.
Ні, ну очевидно, тож їх мозок під контролем інопланетян-рептилоїдів.
Значить, на думку конспірологів, було так. Інопланетяни вирішили, що керувати землею самостійно їм важко і треба підмога. Вони подумали, що було б доречно відправити сюди засланих козачків, тобто масонів, які б виконували усю брудну роботу, так сказати, за місцем прописки.
І як вам така теорія? Я сама придумала. Її номер буде дві восьмерки і дев'ятка. Але масони самі винні, скажете ви.
Придумали собі цілу купу символів, знаків, секретних секретів.
А нам тепер, значить, сиди і думай, що від нас приховують, що це все означає. А нам, кстати, можна навіть не сидіти і не думати.
Перші масони – це каменярі, які були дуже освічені, розумні і мали унікальні знання з геометрії, інженерії та будівельної справи. Саме ці люди проєктували і будували середньовічні споруди, на які ми зараз дивимося з відкритим ротом.
Так от вони були якраз таки недурними і розуміли, що при першій можливості усі їх авторські методики украдуть і присвоять.
Договори про нерозголошення тоді не працювали, а значить, потрібно було ретельно фільтрувати, що і кому розповідаєш. І перші символи і таємниці масонства були присвячені саме ідентифікації, щоб вони могли розпізнати своїх серед чужих.
І їхнім головним символом є трикутник і циркуль, що, на мою думку, іще раз підкреслює зв'язок саме з архітектурою та будівництвом.
Пізніше масони трактували будівництво вже не буквально, а в переносному значенні. Вони розглядали себе як проєктувальників внутрішнього храму людини і пропагували саморозвиток, просвітлення, толерантність та розвиток науки.
А чому тоді усі вважають, що масони прагнуть захопити владу над світом?
Або уже це зробили.
Масонів почали підозрювати у змовах, тому що вони об'єднували впливових людей – монархів, генералів, політиків, вчених, тобто суспільство бачило, що ключові рішення ухвалюють люди з лож. І одразу виникала думка, що це не випадковість.
Додайте до цього їхні закриті ритуали і символи, і вуаля, уже масони визначають, як ми будемо жити, і передбачають наше майбутнє. І це не жарти.
Так, вважається, що масон Ліндсі Вільямс на передсмертному одрі розказав світові про його майбутнє.
І що ж на нас чекає?
Світова банківська система повністю розвалиться. З кожним роком у всіх країнах буде з'являтися все більше боргів, і через деякий час їх просто нічим буде віддавати. Китай колонізує планету, а валюти повністю зникнуть. І все це написано на сайті повірнаслова точка ком.
Але ж, дивіться, збувається. Китай дійсно зміцнює вплив, а борги у багатьох країнах зростають. Виходить, що масони реально можуть прогнозувати майбутнє. Що там масони? Сімпсони можуть прогнозувати майбутнє.
Сімпсони передбачили президентство Дональда Трампа, пожежу в Нотр-Дамі, появу ві ар-окулярів та штучного інтелекту і навіть білу вечірку Пі Діді.
А, так що тоді? Виходить, те, що я говорила на початку, це правда, і світом дійсно хтось керує, і тому знає усе наперед.
Так, так, ті самі тринадцять сімей, хто вони такі і чим займаються. На думку їх самих, вони наділені правом панувати над нами тільки тому, що є прямими нащадками античних богів і вважають себе королями.
Це все написано на сайті версії ів точка ю а. Я вважаю, надійний істочник, достовірний.
Ну, наприклад, зараз кажуть, що династія Ротшильдів є найбільш впливовою і відомою династією на землі, а її стан оцінюється орієнтовно в п'ятсот трильйонів доларів. Під їх контролем знаходиться діловий центр Сіті в Лондоні, Федеральна резервна система С Ш А, Вашингтон і Ватикан.
Тобто Ватиканом хтось керує теж. І зараз розкажу вам цікавий факт.
Ватикан – це найменша держава у світі, і його площа всього сорок чотири гектари. Це в тридцять два з половиною рази менше, ніж мій Скадовськ. Тільки вдумайтесь, щоб скласти Скадовськ із Ватиканів, треба тридцять три Ватикани.
Тридцать восемь попугаев.
Під базилікою Святого Петра простягається ціле підземне місто, катакомби, стародавні гробниці, архівні сховища і таємні коридори, які з'єднують різні частини Ватикану.
Так вважається, що саме там приховують таємниці, про які кожен чув, але ніхто ніколи не бачив. І так, що ж за легендами відбувається у підземеллях Ватикану?
Зберігаються оригінали робіт Мікеланджело, похований апостол Петро, захований той самий святий Грааль, про який я в цьому випуску ще згадаю, а ще саме у катакомбах Ватикану зберігаються цвяхи та уламки хреста, на якому розіп'яли Ісуса.
Ну і про секретні архіви ми теж пам'ятаємо, але тут уже шутки в сторону.
Бо загальна площа полиць у Ватиканській бібліотеці сягає вісімдесяти кілометрів. А якщо взяти всі документи та книги, які там зберігаються, і розкласти їх одним суцільним шаром, то під ним можна буде заховати барселонський стадіон Камп Ноу. Серед відомих нам там зберігаються протоколи допитів і рішення суддів інквізиції, У тому числі й документи по процесу над Галілеєм і його авторські праці. Ще відомий лист від диявола монахині, а також мемуари середньовічних митців, у яких вони залишили ключ до розгадки символів у своїх творах.
Більшість із цих документів не настільки секретні, як суперцінні, і це основна причина, чому туди не пускають усіх підряд. Вчені історики перед тим, як туди потрапити, мають прям довести, що вони того гідні, але і навіть гідних не завжди пускають туди і не дають їм доступ до усіх документів. Існує сто п'ятдесят заговорів, чому так, але, на мою думку, найлогічнішим є той варіант, що католицька церква приховує злочини католицької церкви. Тому що, ну, палити людей – це не дуже по-божески. І вони це розуміють. Тому і охороняється усе це не шарашкіною конторою, а одним із найстаріших і найкращих військових підрозділів у світі.
Швейцарська гвардія була заснована у тисяча п'ятсот шостому році. І ні, це не просто люди в костюмах петрушки із петушиними хвостами на голові. Її члени повинні відповідати суворим критеріям, а тобто бути католиками, громадянами Швейцарії, неодруженими, а також молодшими за тридцять років. Вони присягають на вірність папі та Ватикану і забезпечують їхню безпеку цілодобово і без вихідних.
І от вам факт. За п'ятсот дев'ятнадцять років існування швейцарська гвардія програла тільки одну єдину війну. А як ви думаєте, скільки війн значиться на їх рахунку? Одна.
У тисяча п'ятсот двадцять сьомому році під час Сако ді Рома вони вступили у свій єдиний бій, коли війська імператора Карла П'ятого напали на Рим. Із ста дев'яноста гвардійців загинуло сто сорок сім, прикриваючи відступ папи Климента сьомого до замку Святого Ангела.
З військової точки зору це була абсолютна поразка, але основну свою ціль вони виконали, і папа залишився живий. Тому дуже гучно не сміємося. Ось такі вони були в підземеллях Ватикану, а ми не були. От і думаю. А ось що пишуть історики про таємничість цього міста. І тут я спеціально взяла інформацію із першого посилання у Гуглі, просто щоб ви побачили, звідки у людей в голові все це береться.
За розкішно розписаними стінами Сикстинської капели знаходяться кімнати, які використовуються для стратегічних зустрічей найвпливовіших лідерів світу.
Загуглили, відкрили, прочитали і швиденько зробили висновки. Але навіть і ці сплетні звідкись взялись. А ці сплетні зараз з нами в одній кімнаті.
Так, теорія про те, що хтось керує світом з-за куліс, виникла давно, ще у середньовіччя. Там як виходило, поки одні прали свої шуби за допомогою ріки і камня, інші вже відкривали банки, мали купу грошей і ясно, що у зв'язку з цим були наближеними до влади.
І раз уж багаті і відомі люди крутяться біля верхівки, то, напевно, вони і роздають накази. А як іще?
А потім написали цілі трактати, протоколи сіонських мудреців, де сфальсифікували текст, який нібито доводив існування єврейської змови з метою контролю над світом. І саме звідси бере початок стереотип про невидиму владу обмеженого кола родин. У цих протоколах стверджується, що вони є таємними письмовими записами зустрічей, які нібито проводила група під назвою «Сіонські вчені мудреці».
Але насправді ці зустрічі ніколи не відбувалися, а цих людей ніколи не існувало. І, як завжди, усі проблеми від Росії.
Згідно з дослідженнями Протоколи були сфабриковані саме російською таємною поліцією з метою перенести відповідальність за політичні і соціальні проблеми Росії на євреїв.
Після цього було написано купа книг і наукових робіт, які доводять, що все це просто вигадка і підробка, але ніхто вже не слухав і не розбирався.
У ті часи, а це, між іншим, не середньовіччя, а тисяча дев'ятсот з хвостиком, люди на Росії ще досі бігали з палки і шукали мамонта.
Думати не було їх сильною стороною, а тим паче, коли підвернулася така офігенна можливість скинути усі свої проблеми на когось. І знаєте, що ще? Протоколи, якими нібито підтверджувалося, що євреї правлять світом, мали повну назву «Протоколи засідань Всесвітнього союзу франкмасонів і сіонських мудреців». Тобто навіть тут масони у всьому винні.
А є в нас іще один привід для вечірінки у стилі «Повірю усе, у що тільки скажете». Гачок, на який попалася навіть я, хоча я максимальний скептик. І цей гачок називається «Чуємо два схожі слова і навіть не думаємо перевірити їх значення». Так і народжуються плітки, і так я ледь не виставила себе дурою на весь випуск. Пріорат Сіону – це таємна організація.
І таємна настільки, що немає навіть достовірних відомостей, що вони в принципі існували.
Вважається, Пріорат Сіону створили у тисяча дев'яносто дев'ятому році, щоб охороняти священний Грааль. Інші ж історики говорять, що на першому місці у них стоїть відновлення династії Меровінгів, тому що саме їх пріорат вважає нащадками Ісуса Христа та Марії Магдалини. Начебто саме Пріорат Сіону заснував орден тамплієрів і керував його діяльністю, а у списку великих магістрів пріорату були Ньютон, Гюго, а також Леонардо да Вінчі та інші черепашки ніндзя.
Звучить як абсолютна чепуха. Так і є.
Насправді ж Пріорат Сіону – це французьке таємне товариство, яке створили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. П'єр Плантар його створив. Він вигадав цікаву історію, сфабрикував докази, щоб підтвердити її, і почав розказувати всім, що все-таки було. Чесне слово, зуб давав.
Але історики уже давно все це спростували, починаючи з фактів існування пріорату і закінчуючи тим, що у Ісуса були діти від проститутки. І хоча у мене є питання до того, яким чином проводилася ця Д Н К-експертиза, але факт, що хтось зібрався, щоб тисячу років охороняти стакан, звучить ще крінжовіше.
Але статті про те, що Пріорат Сіону таємно править світом, теж є. Да, не хвилюйтесь, все є, все на місці. Міф про те, що всі організації діють як єдиний змовницький механізм, зручний лише для конспірологів, тому що він спрощує складну історію Європи до серіалу про клуб убійць, який по вечорами п'ють разом каву і вирішують якусь там долю світу.
Але цікаво от що, чим абсурдніша теорія змови, тим більше людей у неї вірить.
Бо якщо сказати людині, що світ надто складний і хаотичний, це лякає.
Але якщо пояснити все схемою попроще, типу масони-рептилоїди керують світом, жити одразу стає простіше, тому що, ну, як будто би Да, так і є.
До речі, це і є головна фішка більшості теорій змов. Їм завжди потрібен головний ворог. Колись це був диявол, потім відьми, потім євреї, масони, ілюмінати, інопланетяні, п'ять джі вежі, прививки.
І уже потроху починає попадати під роздачу штучний інтелект. Ну, але про інтелект можу сказати тільки одне, що усе невідоме лякає. А мене лякає те, що люди, які здатні вірити у єрунду, не здатні прийняти жодної альтернативної точки зору, навіть якщо вона більш аргументована. Тому у нас і земля на трьох черепахах, і манту – це заговор масонів, і фізика – це гріх. А ви напишіть у коментарях, яку найбільш дивну теорію змов ви коли-небудь чули. Ну і ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Але мені здається, що я зняла вже скільки випусків під враженням від книг Дена Брауна, що пора перейменовувати канал на Коханка Роберта Ленгтона. Ну а що, в принципі, він і посимпатичніє, і історії у нього цікавіші, як на мене. Ну, коротше, я подумаю над цим. Ну і поки в коментах мені не написали, що я дура, Іван Франко ніколи не був масоном. Оце от реально просто збіг. Хто не додивився відео до кінця, опозориться на уроці літератури. В принципі, так і не треба. А я Саша, і я чекатиму на вас у наступному відео.